Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування прямокутних трикутників. На малюнку ви бачите прямокутний трикутник з гострими кутами альфа і бета, катети А і Б відповідно і гіпотенуза С. Повторимо з вами означення тригонометричних функцій гострих кутів прямокутного трикутника. Синус кута альфа – це відношення протилежного катета до гіпотенузи, протилежного до кута альфа. Синус кута альфа – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Косинус кута альфа – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тангенс кута альфа – це відношення протилежного катета до прилеглого. Із цих рівностей ми можемо з вами знайти, чому дорівнює катет А, чому дорівнює гіпотенуза С, а також катет Б, ну і так далі, катет А і Б із третьої рівності. Ось маємо, дивіться, якщо із даної рівності виразити катет А, то це буде добуток гіпотенузи на синус протилежного кута, на синус кута протилежного катету А. Гіпотенуза із даної рівності – це відношення протилежного катета до синуса кута, відношення протилежного катета до синуса до кута альфа. Значить, гіпотенуза – це відношення цього катета до синуса протилежного йому кута. Далі, із другої рівності аналогічно ми з вами запишемо B, катет B – це добуток гіпотенузи на косинус кута, прилеглого до катета B. Далі, гіпотенуза із цієї ж самої рівності дорівнює катет B поділити на косинус прилеглого до цього катета кута. І із третьої рівності аналогічно можна знайти, чому дорівнює катет А і чому дорівнює катет Б. І звідси ми можемо з вами сформулювати таке правило, що катет прямокутного трикутника дорівнює добутку гіпотенузи на синус кута, протилежного цьому катету.
Катет прямокутного трикутника дорівнює добутку гіпотенузи на косинус кута, прилеглого до цього катета. І катет прямокутного трикутника дорівнює добутку другого катета на тангенс кута, протилежного першому катету. Ось ці три правила, звідки ми з вами? Ми з вами їх із цих означень синуса, косинуса і тангенса отримали. І так само можна означити, як знайти гіпотенузу із цієї рівності, або, відповідно, із першої. Далі гіпотенузу із даної рівності і другий катет, прилеглий катет, знайти із даної рівності. Значить, гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнює частці відділення катета на синус протилежного йому кута. Гіпотенузу також можна знайти як частка відділення катета на косинус прилеглого до нього кута. І розв'язати прямокутний трикутник – це означає знайти всі сторони і всі кути даного трикутника. Зараз ми з вами спробуємо це зробити, використовуючи деякі із цих формул, а також, я сподіваюся, ви бачили цю рівність і знаєте, що сума гострих кутів у будь-якому прямокутному трикутнику дорівнює 90 градусів. Спочатку ми розберемо з вами нескладну задачу за тими даними, що є у нас у підручнику в таблиці, і подивимося, як можна використати в цій задачі деякі із цих формул, що ми з вами записали. Задача номер 1. Прямокутний трикутник, в якому один із гострих кутів дорівнює 60 градусів, нехай це буде кут бета, і він дорівнює 60 градусів, гіпотенуза дорівнює 8 см. Треба знайти катети цього трикутника, катет Б і катет А, і знайти другий гострий кут даного трикутника. Значить, нам треба розв'язати цей прямокутний трикутник за гіпотенузою та гострим кутом. Значить, гіпотенуза дорівнює 8, гострий кут бета дорівнює 60 градусам, і нам треба розв'язати трикутник. Розв'язати трикутник.
Так, перше, що ми можемо з вами зробити? Оскільки один із гострих кутів нам відомий, то знайти другий кут зовсім не складно. Ми запишемо, що кут альфа дорівнює 90 мінус 60, і це дорівнює 30 градусам. Далі одне із співвідношень, яке ми знаємо ще із 7 класу, допоможе нам знайти катет А. Ми знаємо, якщо катет лежить напроти кута 30 градусів, він дорівнює половині гіпотенузи. Значить, катет А дорівнює половині гіпотенузи С. А це означає, що він дорівнює 4 см. Можна було цей катет знайти і за першою рівністю, яку ми з вами отримали на сьогоднішньому уроці. Я запишу в таких дужках, що можна було знайти і так. Щоб знайти цей катет, треба гіпотенузу помножити на синус протилежного до нього кута, тобто на синус 30 градусів. Синус 30 градусів за таблицею, що є у підручнику, можемо знайти її, да, він дорівнює 1 другій. Синус 30 градусів дорівнює 1 другій. І якщо ми 8 помножимо на 1 другу, ми отримаємо 4. Ось ви бачите, ми використали цю формулу. Але, як я вже сказала, можна скористатися цим співвідношенням, що відомо нам із 7 класу. Тепер нам треба знайти катет Б. Тут теж є декілька шляхів. Можна катет Б знайти за оцим співвідношенням між сторонами і кутами у прямокутному трикутнику. <clears throat> Оскільки ми знаємо кут альфа, можемо знайти його косинус, знаємо гіпотенузу, тоді можна написати, що B дорівнює 8 помножити на косинус 30 градусів. 8. Переписую, косинус 30 градусів теж табличне дане. Це корінь із 3 поділений на 2. Скоротимо 8 і 2, залишається 4, і тоді відповідь 4 кореня із 3. Також можна було цей катет знайти за теоремою Піфагора, оскільки ми знаємо гіпотенузу за умовою, катет А ми знайшли в попередній дії, не знайти другий катет можна було б і за теоремою Піфагора. Таким чином, ми з вами розв'язали цей трикутник за гіпотенузою і катетом, за гіпотенузою та гострим кутом. Ми знайшли всі інші сторони і кути в даному трикутнику. Продовжуємо.
Далі працюємо за підручником номер 613. В цьому номері 4 задачі, і ми з вами ці задачі поступово розв'язуємо. Задача перша. Треба розв'язати прямокутний трикутник за гіпотенузою і гострим кутом. Якщо гіпотенуза дорівнює 28 см, а гострий кут альфа дорівнює 48 градусам. І зразу що ми з вами бачимо? Ми бачимо, що кут альфа, який дорівнює 48 градусів, це не табличне число. Нема в таблиці, яку ми бачили у підручнику, цього кута. Ось ви бачите ця таблиця, про яку ми з вами щойно говорили, да? Ця таблиця, і тут 30, 45 і 60. А в нас кут дорівнює 48 градусам. Значить, тут нам на допомогу прийде інша таблиця. Зараз я вас з нею познайомлю, а поки що давайте запишемо дано і зрозуміємо, що ми маємо робити далі. І так, у нас гіпотенуза 28 см, кут альфа 48 градусів, і нам треба розв'язати цей трикутник. Пишемо розв'язати трикутник. Цей кут 90, гіпотенуза дорівнює 28, я напишу тут. Кут альфа 48 градусів, 48, нехай тут буде альфа. Це не суттєво, сподіваюся, ви розумієте. Значить, напроти цього кута буде лежати катет А, тут буде кут бета, напроти нього буде лежати катет Б, і гіпотенуза С нам відома. Ось нам треба знайти катет А, нам треба знайти катет Б, і нам треба знайти кут бета. Кут бета знайти нескладно, це ми з вами зробимо. Ми запишемо кут бета дорівнює 90 відняти 48, і це 42 градуси. Да? Все, першу дію ми з вами зробили. А тепер нам треба знайти катет А.
Що ми маємо з вами записати? Я записую, що катет А, він протилежний до кута 48 градусів. Тому за оцією рівністю я запишу, що це дорівнює гіпотенуза помножити на синус протилежного до нього кута. Гіпотенуза відома 28 градусів, а де знайти синус 48 градусів? Я вас зараз познайомлю з таблицею. Ця таблиця колись друкувалася у підручнику, зараз в нових підручниках чомусь її немає. Це такий додаток. Таблиця значень тригонометричних функцій. І в цій таблиці записані синус, ось дивіться, косинус і тангенс кутів від 0 до 90. Від 0 до 90. Я цю таблицю залишу в додатках до цього уроку. І ми з вами маємо знайти синус 48 градусів. Ми знаходимо, ось бачите, перші колоночці записані градуси до 45, а потім у цій колонці величина у градусах від 46 до 90. Нам треба 48. 48 і це синус. Ось, бачите, це значення 0,743 тисячних. Повертаюся сюди до нашої задачі, і ми записуємо, що синус 48 градусів, синус 48 градусів, це буде 0,743 тисячних. І тепер, щоб знайти оцей катет А, ми маємо з вами гіпотенузу 28 помножити на оце число, на 0,743 тисячних. Дані, які ми з вами отримаємо, будуть приблизні, тому що саме оце значення, воно вже не точне, воно приблизне. Але такі похибки, які ми з вами отримаємо, вони дозволяються в даному випадку. Я напишу приблизно, і це приблизно буде 20,8. Я вже це округлила, 20,8 сантиметрів. Все, ми знайшли цей катет. Тепер для того, щоб знайти катет Б, ми можемо скористатися оцією формулою. Ми напишемо катет Б дорівнює добутку гіпотенузи на косинус кута альфа. Гіпотенуза помножена на косинус кута альфа. Гіпотенуза нам відома, а косинус кута альфа ми теж знайдемо за тією ж таблицею. Я запишу, що косинус 48 градусів, і ми з вами зараз подивимося знову цю таблицю. 48 градусів, подивіться, косинус, це друга колоночка косинус, і це буде 0,669 тисячних. Це буде 0,669. Значить, катет Б дорівнює 28 помножене на 0,669. Приблизно це буде 18,7 см. 18,7 см. Все. Ми знайшли з вами два катета і той кут, другий гострий кут у даному прямокутному трикутнику. Тобто розв'язали цей трикутник за гіпотенузою та гострим кутом. Можна було цей катет знайти і за теоремою Піфагора, ви розумієте, але такі числа, що ми там отримаємо, вони теж будуть неточними і без калькулятора тут обійтися буде важко. Значить, в цих задачах, що ми з вами зараз розв'язуємо, калькулятор використовувати треба. Задача номер 2. Розв'язати трикутник за катетом і гострим кутом. Відомо, що катет А дорівнює 56 см, а гострий кут бета дорівнює 74 градуси. Так, накреслимо трикутник. Гострий кут, більший кут, бачите, 74, значить цей буде менший. Значить, це кут бета, він дорівнює 74 градуси. Значить, цей кут буде альфа, його треба знайти, він невідомий. І напроти кута альфа лежить катет А, значить, оцей катет дорівнює 56 см, а нам треба знайти катет Б і треба знайти гіпотенузу. Розв'язати трикутник за катетом і гострим кутом бета. Так, розв'язання. Спочатку знову ми з вами знайдемо кут альфа. Якщо відомий один гострий кут, знайти другий не проблема. Альфа дорівнює 90 градусів, відняти 74 градуси, і це 16 градусів. Все, першу дію ми зробили. Тепер нам треба знайти сторони, невідомі сторони в даному трикутнику. Ну, можемо це зробити різними шляхами, ось ці формули нам мають допомогти. Ми знаємо кут альфа вже, тоді, знаючи синус, косинус і тангенс цих кутів, можемо знаходити сторони. Отже, якщо ми знаходимо Гіпотенузу, припустимо, да, гіпотенузу нам треба знайти, якщо відомий кут альфа і протилежний до нього катет. Тоді ми скористаємося цією тотожністю. Я запишу С дорівнює А поділити на синус альфа. Альфа у нас 16 градусів, значить синус 16 градусів ми зараз з вами подивимося у таблиці. Синус 16 градусів, дивимося, 16, ось. Синус – це перша колоночка, синус. 16 градусів – це 0,276 тисячних. 0,276 тисячних. І тепер знайдемо, це дорівнює 56 поділити на 0,276 тисячних. Обчислюємо. Це приблизно вийшло 203 сантиметри. 203 сантиметри. Так, тепер давайте знайдемо катет Б. Можемо його знайти із цієї тотожності або із цієї тотожності. Ну, давайте поговоримо про тангенс, ще не говорили. Пишемо B дорівнює А катет, який нам дано, поділити на тангенс альфа. Катет А у нас 56 см. Так, тангенс 16 градусів. Подивимося у таблиці. 16 градусів, тангенс – це третя колонка, 0,287, 0,287 тисячних, 0,287 тисячних. Приблизне значення катета Б 195 сантиметрів. Все. Ось ми з вами розв'язали трикутник за катетом і гострим кутом. Третя задача. Розв'язати прямокутний трикутник за катетом і гіпотенузою. Катет А і гіпотенуза С.
Катет А, гіпотенуза С. Значить, нам треба знайти тут відомо 9, тут відомо 5, а нам треба знайти катет Б, який невідомий. Нам треба знайти два кути даного трикутника, кут альфа і кут бета. І таким чином розв'язати цей трикутник. Пишемо розв'язання. І так, є у нас гіпотенуза і катет. За теоремою Піфагора можна знайти другий катет. Ми це зробимо з вами за теоремою Піфагора. B дорівнює корінь квадратний 9 в квадраті відняти 5 в квадраті. 81 відняти 25, це буде корінь із 26. Розумієте, що це число, з якого цілий корінь не добувається, приблизне значення буде 5,1. Ну, так було видно, що це число трошки більше, ніж 25, значить і значення його буде трошки більше, ніж 5. 5,1. Тепер знайдемо, ну, наприклад, кут бета. Синус кута бета – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Або косинус кута бета – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Можемо скористатися одним із цих означень. Ну, наприклад, косинус. Я пишу косинус кута бета – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Значить, 5 поділити на 9. 5 на 9 дріб, який націло поділити не можна, не поділиться, це не буде кінечний дріб, тому я пишу приблизно дорівнює 5 поділити на 9, це буде число, яке я округляю до тисячних, 0,556. Це буде 0,5555 в періоді, да? Якщо округлити 0,556 тисячних. Тепер ми з вами знову повертаємося до таблиці і знайдемо косинус якого кута дорівнює такому числу. Такого точного числа ми можемо не знайти з вами в таблиці, але ми пошукаємо приблизне число, яке знаходиться поряд. 0,556 немає, але є 559. Бачите, косинус – це друга колоночка. Я знайшла число, яке близько до цього числа 559. Значить, це буде 56 градусів. Знову повертаюся сюди до нашої задачі і пишемо, що кут бета дорівнює 56 градусів.
А кут альфа ми зараз знайдемо із оцієї рівності. Альфа дорівнює 90 мінус 56, і це дорівнює 34 градуси. Все. Ми розв'язали цей трикутник. Ми знайшли катет і знайшли два кути даного трикутника. І нарешті четверта задача – розв'язати трикутник за двома катетами. Катет А дорівнює 3 см, катет Б дорівнює 7 см. Треба знайти гіпотенузу, треба знайти кут альфа і треба знайти кут бета. Ну, спочатку знайдемо гіпотенузу за теоремою Піфагора. Гіпотенуза С дорівнює корінь квадратний 3 в квадраті додати 7 в квадраті. 9 додати 49 буде корінь із числа 58, а це приблизно дорівнює 7,6. Розумієте, знову з цього числа цілий корінь не добувається. Тепер ми маємо з вами два катети. Тангенс альфа або тангенс бета – це така тригонометрична функція, яка зв'язана з двома катетами. Якщо ми з вами будемо знаходити тангенс кута бета, тангенс бета – це відношення протилежного катета до прилеглого, тобто це 7 третіх. 7 третіх – це звичайний дріб, некінечний. Переведемо його в десятковий, отримаємо 2 цілих, а далі трійки в періоді. Знайдемо це число або число близьке до цього у таблиці. Так, 2 цілих. Остання колонка – це тангенс, і ми в цій колонці знаходимо 2 цілих, ось бачите, 356 – це найближче число до того, що нам треба. 2,356. У нас вийшло 2,333, найближчого числа немає, значить це 67 градусів. Вибираємо це число і сюди повертаюся. Виходить, що кут бета дорівнює 67 градусам. Ну і тепер кут альфа, щоб знайти, ми від 90 віднімаємо 67 і виходить 23 градуси. Все, ми розв'язали цей трикутник за двома катетами.
На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!